Доброго дня, вітаємо всіх на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. Сьогодні ми будемо аналізувати програму «Є-оселя». Це досить нова державна програма. Аналізувати ми її будемо з правозахисником, адвокатом юридичної компанії «Ріяко і партнери» паном Миколою Максимовим. Отже, пане Миколо, дивіться, ми практично щодня чуємо про руйнування осель українських громадян. І хочу вас запитати, чи всі з них можуть скористатися цією програмою «Є-оселя»? На, на кого вона розрахована?
Доброго дня. Звичайно, руйнувань дуже багато. Серед звичайних громадян, військовослужбовці, працівники освіти і інші категорії громадян стикаються з тим, що зруйнована або квартира, або житловий будинок. Але на сьогоднішній день ця програма розрахована для певної категорії осіб за професійною ознакою. Не кожен громадянин, на жаль, може скористатися цією програмою, хоча передбачаються і розробки у парламенті, і розробки у Кабінеті міністрів, щоб створити дійсно пільгові умови кредитування для більш ширшого населення, для більш широких верств населення, так, застосування цієї програми. Але на сьогоднішній день це стосується тільки військовослужбовців, працівників правоохоронної сфери, медичних працівників та працівників сфери освіти.
Угу. І що потрібно знати громадянам для того, щоб оформити цю заявку? Ви сказали, що це кредит, іпотека, так?
Так, я трішки наперед забігаючи сказав, що це кредит.
Угу.
Необхідно розуміти, що спосіб оформлення досить простий. Через програмне забезпечення системи «Дія». Так, кожний громадянин, який підпадає за професійними ознаками під вказану категорію осіб, а саме є або військовослужбовцем, або працівником медичної сфери, правоохоронець, або освітянин, так, може подати, сформувати відповідну заявку через програмне забезпечення «Дії» і отримати кредит на купівлю нерухомості. Важливо пам'ятати, що, в принципі, ця програма, вона і працює, і розрахована як надання пільгового кредитування. Тому що якщо особа звернеться без використання будь-якої пільгової програми, звернеться до будь-якого банку, то ставка кредитування буде занадто високою.
за іпотечними кредитами. Якщо скористатися цією програмою, то передбачається ставка кредитування три відсотки річних. Особа звертається до банку, банк погоджує надання вказаного кредиту, і після цього наступає стадія пошуку нерухомості. Щодо нерухомості, то головним критерієм є те, що орієнтовно п'ятдесят квадратних метрів, там п'ятдесят два квадратні метри для однієї особи передбачається надання житла, плюс двадцять квадратних метрів за кожного наступного члена сім'ї. Ну, це орієнтовно я зазначаю квадратні метри, щоб, щоб нашим слухачам а, простіше запам'ятати. І після цього відбувається пошук нерухомості. За інформацією на грудень-січень, грудень дві тисячі двадцять другого, січень дві тисячі двадцять третього року вже е, декілька сотень осіб дійсно отримали вказані кредити. Заявок набагато більше, набагато більше людей, які знаходяться на стадії вже оформлення кредиту від банківської установи, але реально вже декілька сотень осіб отримали такий кредит та знаходяться на стадії купівлі житла. Це дійсно дуже така спрощена програма, вона дуже ефективна для вказаних категорій осіб, військовослужбовці, правоохоронці, які не можуть купити нерухомість. І найголовніше, я хотів би зазначити, що ми особисто проводили розрахунки, так, який, яка ж ставка за кредитом буде по факту. І е, у більшості випадків ставка щомісячна за кредитом, так, що особа має виплачувати і тіло кредиту, і відповідний відсоток, це буде сума на рівні шести-восьми тисяч гривень.
Мгм.
Тобто це дешевше, ніж оренда квартири у багатьох містах, і це буде досить непогана квартира для проживання.
І на який строк ці кредити можна оформити?
Максимум двадцять років. Можливе і дострокове погашення, так, якщо особа не бажає сплачувати ставку у розмірі трьох відсотків річних, можливо з банківською установою домовитися про е, дострокове погашення кредиту. Але максимальний строк – це двадцять років.
І розкажіть, будь ласка, ще по ге-, про географію. Ви сказали, категорія це можуть бути військовослужбовці, вчителі. Ми розуміємо, що у нас, е, країна є, ну, є зона бойових дій. От, де може людина, якось пов'язано це з географією, де вона може це, це житло собі придбати?
Тилові регіони. Тобто і ця програма, перш за все, і розрахована для того, щоб спонукати та розвивати будівельні компанії, допомагати громадянам у тилових регіонах. Тобто це може бути і Закарпатська, і Львівська, і Рівненська, і Івано-Франківська область. Головне, головне домовитися з банківською установою щодо отримання кредиту, тому що на сьогоднішній день не всі банки співпрацюють з цією системою. Це Найбільші банки, такі як Приватбанк, Ощадбанк, дійсно співпрацюють з цією системою.
Ну, це державні банки, правильно?
Так, це державні банки, перш за все.
Це державні банки державну програму підтримують.
Передба...
Угу.
Вбачається, що, можливо, у майбутньому будуть залучати більше і приватних банків, так, але їм не дуже цікаво видавати кредити під вказаний відсоток, тому, ну, не виходить поки що залучати. Але головне домовитися з банківською установою, підшукати квартиру, яка відповідає певним критеріям, і це може бути будь-який регіон Західної України.
І, ну, якщо ви вже сказали про е, підшукати квартиру, це е, новобудови тільки, чи може бути вторинне житло, чи які, якісь вимоги законодавець е, до самого житла е, виставляє? Яка це має бути? Ну, крім площі, те, що ви сказали.
Законодавець да, встановлює вимоги до житлової площі.
Угу.
Щодо того, які якісні характеристики житла, то конкретно законодавець не встановлює вимоги.
Угу. Ну, і якщо вже так, е, щоб підсумувати е, нашу розмову, як ви думаєте, чи е, як скоро держава розширить оцей перелік тих, хто може скористатися цією програмою? Від чого це буде залежати?
Це буде залежати перш за все від інтенсивності бойових дій, так, тому що з кожним днем збільшується кількість осіб, які а, потребують надання житла, які потребують участі у вказаних програмах. Тому я вважаю, що, ну, це тільки моя думка, так, що якщо дійсно буде а, та ескалація, яку пророкують, так, навесні дві тисячі двадцять третього року, можливо, влітку дві тисячі двадцять третього року, то це, безумовно, вплине на те, що буде а, більша потреба у отриманні житла, ще більше осіб будуть виїжджати з Донецької області, з Луганської області, так, можливо, з Запорізької області. Тому, на мій погляд, що ближче до вересня, жовтня дві тисячі двадцять третього року, можливо, дана програма буде розширена за категоріями осіб.
Ну, а от на зараз, я знаю, що цю програму запускали в декількох регіонах, здається, на початку це були як пілотні варіанти. От е, з точки зору правозахисника, які переваги, які недоліки, ну, крім того, що багато, небагато людей може скористатися? Що б ви ще назвали?
На мій погляд, дійсно переваги, що людина може реально отримати житло, людина може не орендувати житло, так? Необхідно прийняти участь у вказаній програмі і після цього виплачувати тіло кредиту та відповідний відсоток на рівні навіть більш дешевшому, ніж орендна плата за якесь плюс-мінус житло на території тієї ж громади, так? Це безумовна перевага. Перевагою цієї програми є простота. Тобто, коли особа йде до банківської установи з метою отримання кредиту, так, це завжди пов'язано з певними ризиками, до якого банку звернутися, як звернутися, який необхідний пакет документів, наскільки це складно. На теперішній час звернення до банку здійснюється через електронну систему, тобто це максимально спрощений варіант. І особа набагато менше комунікує з банківськими а, робітниками, так, ніж коли це необхідно самостійно звернутися до банку, отримати кредит і так далі. Тобто головною метою цієї програми є максимальне спрощення тих процесів, щоб особа отримала дійсно грошові кошти для купівлі квартири. Якщо ми говоримо про недоліки, на мій погляд, перший недолік – це, звичайно, те, що є чітко визначені категорії осіб за трудовою діяльністю, так, інші особи не можуть скористатися, а дійсно є значна кількість осіб, які потребують отримання житла, не менш ніж військовослужбовці, не менш ніж працівники медичної сфери, освіти. А є така, така категорія, як енергетики. Так, вони теж дуже важливу роль сьогодні грають, але вони не підпадають за професійним критерієм під вказану категорію. Є, є працівники комунальних підприємств, водоканали, інші комунальні послуги. Так, вони також працюють зараз і на території Донецької області, і а, ті невеличкі селища, міста, які зараз намагаються вижити на території Донецької, Луганської області, працівники комунальних служб все одно ремонтують і забезпечують населення наданням якогось мінімального переліку комунальних послуг. Це також дуже, важ, дуже важлива категорія осіб, але вони поки що не підпадають під цю програму. Це, на мій погляд, головний мінус, так, який е, поки що досить складно усунути і поки цей мінус не усувається. Але також до мінусів можна, від, можна віднести те, що це все ж таки кредитна програма. І якщо особа буде порушувати умови кредитного договору, не сплачувати тіло кредиту, не сплачувати відсотки, то наступає відповідальність, що передбачена кредитним договором. Це і нарахування штрафних санкцій, це і можливість дострокового стягнення кредитних коштів через суди. Тому особа наражається все ж таки на певний ризик, на відміну від використання власних грошових коштів, коли купує власну квартиру. Так, це може бути і дострокове стягнення, і інші негативні ризики. Тому, на мій погляд, це головні два мінуси.
Угу. Дякую. Мені здається, що все, що можна було сказати про цю програму, ми сказали. Ну, яка ваша порада? Що ви порадите тим людям, які все-таки, ну, мають право скористатися нею?
Я б порадив все ж таки звертати увагу на умови кредитного договору, так, вичитувати. Я б порадив все ж таки виконувати умови кредитного договору щодо тих осіб, які вже скористалися програмою. Я б порадив звертати увагу на житло, яке обирається, так, у яких регіонах, наскільки це віддалено від зони бойових дій, так, наскільки це дійсно буде безпечне житло. І, звичайно, щодо документальної бази, ще раз наголошу, що всі документи, які підписуються, і кредитний договір, і всі документи, які у банку, так, це в рамках цієї програми. І, мабуть, саме під час реалізації цих кредитних відносин найменше очікуєш якогось шахрайства від банківських установ, але все ж таки додаткову увагу приділити необхідно.
Дякую, пане Миколо. Ми говорили сьогодні про нову державну програму «Є оселя», говорили з паном Миколою Максимовим, який є адвокатом юридичної компанії «Ріяко і партнери». Дякую всім, хто дивився. Гарного нам всім дня. До побачення.
Дякую, до побачення.